Григорій Толмачов-Піддубний. Квартира номер сорок дев'ять у будинку «Слово». Загинув у урочищі Сандармох в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, розстріляний. Але який зв'язок є з Австралією та Новою Зеландією? Тут ми говоримо про глобальний світ, тому що за певними даними Григорій Толмачов-Піддубний прибув до Австралії після російсько-японської війни в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в місто Брізбен, і там так приєднався до робітничого клубу, російського соціал-демократичного робітничого клубу. І що сталося потім, дуже цікаво. Він писав багато про культурну діяльність цього клубу, тому що фактично цей клуб розділився на українське крило, яке ставило п'єси Назар Стодоля, Наталка Полтавка, і збереглися навіть афіші цих подій. І що цікаво, що російський клуб робітничий побився з українським через мову. Виник конфлікт, тому що ті казали, ми ж один народ, що ж ви на своїй мові <laughs> говорите. А український робітничий клуб, хоч, можливо, по політичних переконаннях вони були подібні, але все-таки була різниця. Але чим відомий Григорій Толмачов-Піддубний? Він дуже багато писав, перше, про полонізацію, і газета «Західна Україна» виходила в Харкові. Сам він народився, ну, він говорив, що на Полтавщині, але в офіційних джерелах стоїть, що він народився на Чугуївщині. І помер, як ми знаємо, в урочищі Сандармох в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Написав дві книги якраз про перебування в Австралії. Це «Шафіровий океан» та «Мідяні шляхи». Здається, так, чи «Мідяні дороги» називається. Чесно, я не змогла знайти сама ці книги, але, думаю, буду далі намагатися їх прочитати. Але публікації, особливо про полонізацію, про, яку, яка проводила польський уряд, вони є. Григорій Толмачов-Піддубний, він знаходився в місті Олександровськ в полоні, в таборі полонених після російсько-японської війни, зміг втекти і на японському кораблі прибув до Брізбена.
Абсолютно, от якраз в цих книгах, як відгуку, які відгуки я знайшла від австралійських українців, що в книгах «Шафіровий океан» і «Мідяні шляхи» він описував якраз свій підхід до і розуміння українства і своєї національності. Ну, також він багато писав і був знайомим з діячами «Зеленого клину». І про цей український світ він йому був дуже знайомий, його значення в історії України і Російської імперії, досліджень географічних, підкорення різних земель чи опробування. Так що такі цікаві люди, ну і, звичайно, страшна подальша доля його як письменника, повне знищення радянською владою також важливо знати. До зустрічі! Я поставлю посилання на YouTube канал, де ви можете почути про українців в Австралії, Південній півкулі, які проводимо наш літературний клуб «Мальви Австралії» і також я особисто. До зустрічі!